Нема повної наложки? Тому що люди не приходять за посилками, понімаєте? А я должен платити за доставку. Якщо ви боїтеся оплачувати платежі, до речі, ми ж приймаємо тільки на розрахунковий рахунок ФОПа. Тобто це офіційний рахунок, через який, ну, проходить, який є в податковій, да? Тобто податкова це все бачить прекрасно. І, ну, це офіційний рахунок фізичної особи підприємця. Наложкою ми відправляємо з частковою оплатою 200 гривень. Боїтеся оплачувати всю суму? Будь ласка, 200 гривень — це якщо невеликий товар. Якщо це відрізний якийсь товар чи великогабаритний, тоді вже, виходить, беремо 10% від вартості товару. І все. Те, що ми показуємо, те і відправляємо. Те, що все, що ви бачите в моєму відео, в моїх відео, не тих якихось непонятних, а іменно в моїх відео, те і відправляється. Якщо зелений забор, є Турція, є Україна. Я рекомендую брати Турцію. Да, воно дорожче, але воно в рази краще виходить, гарніше. І як я показав, так він і буде цей зелений забор у вас так само виглядати. Парканчик садовий декоративний так само буде виглядати. Як я показую в своїх відео, так само він і буде виглядати. Тобто наложкою не відправляємо. Хочете, ну, тільки з частковою оплатою, там, якщо парканчики 200 гривень, відрізний матеріал 10%. Але я рекомендую вам відразу оплачувати на розрахунковий рахунок ФОПа, щоб ви не переплачували за доставку. Тому що реально, от замічаю, хто бере, робить великі закази, вони оплачують відразу на рахунок ФОПа. Вони рахують свої гроші, а хто там замовляє упаковку дві, вони мозги викомпенсують.